Вітання усім шанувальникам програми TimeTrec, а особливо шанувальникам стронгмену. Сьогодні ми будемо демонструвати дуже цікаву і динамічну вправу, яка називається Arm over Arm. За допомогою цих санів ми по канату будемо тягнути вантаж, виберемо власну вагу. Це буде, думаю, близько ста кілограмів, це не важливо. Важливо те, щоб ми вам донесли, як правильно тягнути, як це робити якомога енергійніше, якомога, якомога швидше, якомога сильніше. І якраз тут важливо мати силу спини. Поїхали! Ну що, ця вправа виконується сидячи. Тому, тримаючись за канат, ми сідаємо на підлогу, робимо опору на дві ноги. Дуже важливо старт. На старті ми маємо зробити перший мах максимальною амплітудою, тому якомога краще натягніть канат. Після сигналу судді максимально розгинаємося саме перший раз, щоб задати хорошого темпу на самому старті. Наступні всі наші махи мають бути максимально короткими і швидкими. Дуже важливо гарно перебирати канат руками. Тобто, якомога швидше це робити. Для того у нас завжди позаду має бути асистент. На даний момент асистента немає, це не важливо. Важлива підказка. Якщо ви робите потужні махи спиною, ніколи не залягайте повністю назад, адже ви затратите дуже багато часу для того, щоб повернутися в вихідне положення. Рослі спортсмени, звісно, мають перевагу у цій вправі, адже у них, по-перше, довгі пальці, щоб добре захватити канат, і, по-друге, довгі руки, щоб гарно канат натягувати. Вони краще перебирають його і по довшій амплітуді натягують, але не переживайте, низькорослі спортсмени, якщо у вас потужна спина і гарна швидкість, у цій вправі ви будете непереможними. І особиста вага не настільки важлива у цій вправі. Тут важлива динаміка і сила спини. Переходимо до наступної вправи – дамбл. Поїхали. Ну що ж, продовжуючи нашу стронгівську тему, довгоочікуваний дамбл. На даний момент їх два. Для чого я поставив тут два дамбла? Щоб показати вам, що вони бувають різних форм. Цей дамбл американці називають big dumbbell, великий. Цей дамбл не називають маленький дамбл, він просто є дамбл. Ну, цей дамбл використовується більш частіше, бо його легше зробити. Як ви бачите, два потужних блінчика, звичайна ручка, і його додатково можна навантажувати. Закручується тут замок.
Цей дамбл навантажується всередині. Здебільшого американці роблять його однією вагою. І для того, щоб ми сьогодні правильно показали вам техніку підйому обидвох цих гантель, я запрошую чемпіона України дві тисячі шістнадцятого року ваги категорії дев'яносто п'ять кілограмів. Микола, не встидайся. Василюк Микола. До речі, Микола дуже гарно виконує цю вправу і є одним з лідерів в Україні якраз саме в вправі дамбл. Давайте розділимо техніку виконання на два етапи. Підйом на груди і поштовх від грудей. Ну, тобто від плеча, якщо бути точнішим. Підйом на груди виконується в двох видах. Перший вид – це особливо моя техніка. Коли я розганяю і піднімаю його на плече, я використовую ноги для того, щоб дати розворот. Коли він вже від ніг підлітає, він зразу йде на розворот, щоб зручно його положити собі на плече. Зараз я вам це покажу. Коля продемонструє іншу техніку. Це розгойдуванням і розмахом спини. І якраз ось цей дамбл, ця техніка більш підходить, адже він великий і його важко буде просто вдаряти об ноги.
Don't be scared now.
А тепер найголовніше – підйом від плеча. Він виконується однією рукою, і тут, як на мене, п'ятдесят відсотків успіху – це те, як саме снаряд лежить у вас на плечі. Якщо ви не впевнені і тримаєте його рукою, повірте, ви його не піднімете, навіть якщо це буде п'ятдесят чи шістдесят кілограмів. Це треба робити все завдяки тому, коли він впевнено лежить на плечі, рука впирається в одну з сфер і, відповідно, максимальна робота ніг з п'яточок. Тобто, як важкоатлети, просаджуємося на таз, викидуємо його вгору і, відповідно, вже по амплітуді, підсідаючи, випрямляємо руку. Зараз я це покажу на маленькому дамблі, після цього покажемо, як це робиться на великому. Що важливо в великому? Найголовніше – закласти його якомога далі за спину, туди за голову, щоб він гарно мав опору. І своєю рукою впертись в протилежну сферу. Це задасть вам гарного і впевненого виштовху, коли ви будете вертатися ногами вгору. Микола це зараз продемонструє. Ось Микола вперся гарно рукою.
І фіксація. Техніки, коли ви його кладете на груди, коли ви його намагаєтесь тримати на руці, це є хибна техніка. І я думаю, максимум п'ятдесят-шістдесят кілограмів це ви зможете завдяки цій техніці підняти. Микола виконує цю вправу дуже правильно і, що найголовніше, весь снаряд у нього за головою. Це як поштовх за голови штанги. Ви дуже впевнено стоїте на ногах і можете максимально задати рух ногами. Це дуже важливо.
Don't, don't, don't be scared now. You can be my wife, but only for tonight.
З вами був я, Володимир Рекша, і Микола Василюк, майстер спорту, чемпіон України дві тисячі шістнадцятого року в ваговій категорії до дев'яноста п'яти кілограмів. Спостерігайте за нашими наступними програмами в соцмережах і будьте сильними.